Наталія чуб хоробре кошеня. Жило собі у великому місті маленьке, зовсім маленьке кошеня на ім'я Вуглик. Воно було таке маленьке, що багато хто його просто не помічав, а якщо й помічав, то лише вдень, тому що вночі вуглика взагалі не було видно. Здогадались чому? Вуглик був чорним кошенятком, і навіть дуже, дуже чорним, без жодної білої плямочки, і це його вкрай засмучувало. Мяу, а який ж я невдачливий, часто зітхав вуглик. Я маленький чорний кошеня, якого ніхто не помічає. Яке всього лякається. Мама кішка визвала його і приказувала. Ти моє чорненьке, ти моє пухнастеньке, ти моє найрозумніше, найспритніше, найхорабліше кошеня у світі. Звісно, всі мами так і кажуть своїм діткам, і кажуть вони чисту правду, але вуглик гадав, що мама все ж таки перебільшує. Ні. Я не таке кошеня, як говорить мама, розмірковував вуглик. Насправді я зовсім найсміливіше кошеня в світі. Аже м'яюсь і рідуго кота з драку, що живе на горищі, і багато чого іншого. А мама кішка розповідала вуглику про те, яким відважним був його дідусь, про те, як вона якось сама вступила у бійку з трьома величезними пацюками, і ще обіцяла, що настане день. Коли малюк вуглик перетвориться на хороброго, відважного, безстрашного кота, головне, вірити у свої сили. Ось, що казала мама кішка. Але той день усе не приходив і не приходив. Вуглик і далі усього боявся. І ось Одного разу був звичайний день, як і всі дні до того. Симуком, мені потрібно відвідати подругу, сямську кішку, яка живе у двох кварталах звідси, сказала кошеняті мама. Маленький вуглик нізащо не хотів залишатися вдома сам. Йому було лячно. Але зізнаватися в цьому так соромно. Адже мама сподівається, що її син найхоробріший кіт у світі. Ледве мама вийшла за поріг, як миші пронози стали вустромлювати свої допитливі носи з нірок, а машеї вуглик теж боявся. Мяу, що ж робити? захвилювався він. Треба, напевно взяти себе в лапи і заспокоїтися, як б навчила мама, а потім подивитися мишей і не відвертати очей. Ось так. Можна ще раз чіпарити лапи, прищудити вуха, здибати шерсть на спині і трішки припіти. Побачили чорне кошеня із прищуленими вухами і розчеперними лапами, яке до того ж шипіло, як клекотючий чайник, у них зовсім зникло бажання вибиратися з нірок, і вони боягузливо сховались. Мяу, Ой, що значить, вірити в себе. Уявляється, не так уже й складно бути. Харабрим, підбадьорився вуглик. Може, мені варто вирушити на прогулянку, я б охоче пройшовся мей, поблизу». Але сказати іноді легше, ніж зробити. Щоб вийти на вулицю, кошеняті треба було пройти довгим темним коридором, а темряви вуглик боявся ще більше, ніж мишей. Хоча він сам був чорним чорним. Що робити? І тут малюк згадав, що казала йому мама. Знаєш, навіть у найчорнішій темряві можна розглядіти багато чого цікавого. Що ж, Якщо в темряві і щось цікаве, значить, вона не така вже і страшна ця темрява. Безстрашно сказала самому собі кошеня і сміливо зробила крок у чорний коридор. І насправді в тенерві можна було побачити і велику шафу, і вішалку для одягу, а ще дзеркало на стіні тінь від комода. Ось чудово, тінь на стіні, нагадує мені, старого пса барсика. Який живе в булочній, а той комод схожий на автобус, я бачив вулиці. Та це ж просто смішно і зовсім не страшно. Мама була права, головне вірити в себе. І кошеня гордовито попростувало темним коридором, Скрипнули двері, і малюк опинився в під'їзді. Ну, якщо я тебе набоюсь машити, нулю, мабуть, зможу на дах піднятися. Вуглик так розхребрився, що зовсім забув про родого кута задираку, якого він боявся понад усе на світі. Через маленьке слухове віконце кошеня вилізло на дах. Яка, краса. Малюк озирнувся навкруги. За все своє коротке життя вуглик не бачив нічого подібного. Скрізь, куди не кинеш оком, виднілися дахи будинків, і десь високо-високо в небі висіло сонце, схоже на величезний, помаранчевий апельсин. Раптом вуглик почув огидний, скрипучий голос. Це то нас Я ж помревав тебе, щоб нас сюди показував маленький чорний моя Це був рудий кіт боцман, саме той, якого вулик так полохався. Але не сьогодні. Паненкінт. Эта не ваша власть, мяу, не знаете, панакин, эта не ваша власть и я могу ходить тут так само, как и вы, Ось я вам скажу. Да ты, я ведь мошенник, кажется. Я викну та Раз, два і готово, розлютився кіт. Та рудий боцман ще не знав, що вуглик уже не був тим боягузом, що раніше. Боцман навіть не здогадувався про те. Він вигнув спину дугою, на стовбурчу вуса і страшенно зашипів на кошеня. А що ж наш малюк? Він зовсім не злякався. пане Мен бацмен, не могли б трохи посунутися мені не видно ту красиву, круглу штуку, Там, на обрієм. Вічливо звернувся він до кота. Здивований кіт навіть просів Це ж треба? Мабуть, він щось наплутав. І це зовсім інше кошеня всього боїться. Родий кіт полохливо посунувся вбік про всяк випадок. Хто знає, що в голові цього відважного малюка, а мама кішка тим часом повернулась від своєї приятельки сямської кішки, але не знайшла вулика вдома. Спочатку вона перелякалась, та раптом почула, як хтось співає, і впізнала голос. Це було нявчання її кошеняти. Вуглик сидів на даху і співав про те, що він найсміливіше кошеня у світі, що він вже майже дорослий і що він хоробрий, відважний і безстрашний. Якщо вам сподобалась казка, підписуйтесь на наш канал та чекайте на нові цікаві історії та казки.